Так, хлопці, дівчата, дивіться, що в нас є по фрезеру. У нас є поїхати по осі X, по, по осі Y. В нас є так само поїхати по осі X. Оу. В нас є поїхати по осі Z, якщо нам треба. А там от він. Ап. І тепер магічна кнопка. Ми нажимаємо Home і наблюдаємо. Да, вісь Z трошки поскрипує, я не знаю чого. Але от вона доїхала до Home. Я от тут його таки присобачив. От ми зараз впираємося в Y. І ми вперлися в X свічі. І, ну, трошки калібровочки. Я поставив сюди pull-off п'ять міліметрів, щоб ті свічі не були зажаті, щоб вони не прибилися.